Існує легенда, дуже схожа на правду. Колись, в стародавні часи, узбережжі Індійського океану заселили рибалки. Єдиним джерелом їх прожитку була здобута ними риба. Багато днів проводили вони в морі, борючись з негодою і штормами, жінки невпинно молилися про благополучне повернення своїх чоловіків. Одного разу жіноче терпіння лопнуло, і вони звернулися до богів з проханням дати їм в дар плід, м'якоть якого буде так само ніжна і вишукана, як м'ясо риби. Боги почули їх і дарували людям кабачки. І дійсно, кабачки є не тільки унікальним дієтичним продуктом, але і володіють дуже ніжним смаком. Сьогодні зустріти цей овоч можна практично на будь-якому городі, але чи так просто виростити цю їжу богів? Як садити кабачки? Незважаючи на те, що зустріти кабачки можна практично на будь-якому городі, далеко не кожен дачник може виростити їх успішно. Посадка цього овоча вимагає врахування деяких особливостей вибору ділянки, підготовки ґрунту і насіння, вибору різних способів посадки. Вибираємо ділянку для посадки. Місце для вирощування кабачків має особливе значення, з огляду на, що цей овоч є тепло і світлолюбних ділянку для його посадки повинен бути захищений від вітрів з півночі і бути досить освітленим. Не можна вирощувати кабачки щорічно на одному і тому ж місці, а також після огірків, гарбуза і патисонів як мінімум 3 роки. Кращими попередниками в цьому випадку є капуста, буряк, морква, горох, томати, картопля, зелені і пряні культури. Кабачки вимогливі до родючості ґрунту, тому з осені ділянку підлягає глибокій перекопуванні на 25-35 см без розбивання грудок, а також заправці органікою, якщо ґрунт кислий, і вапнують, навесні ґрунт розпушують граблями, а також вносять органічні і мінеральні добрива з урахуванням її складу. Кабачки можна вирощувати як у відкритому, так і закритому ґрунті. Але необхідно враховувати, що вимагає цей овоч досить багато місця, відстань між рядами і в ряду 70 см, хоча для деяких сортів допускається 40-50 см. У відкритому ґрунті рекомендують використовувати так звану теплу грядку, її роблять високою, а вниз під перекопування укладаються листя малини, топінамбура, бадилля моркви, буряка, торішня трава, компост або перегній. При цьому грядку з висадженими рослинами рекомендують до середини червня, в залежності від кліматичних умов накривати плівкою або нетканими укриттями. Днем в гарну погоду грядку необхідно провітрювати, підготовка насіння рослини до посіву. Висаджувати кабачки можна сухим насінням або розсадою. Визначитися з вибором способу висадки нескладно. Якщо ваша мета – отримати урожай якомога швидше, то розсадний спосіб буде оптимальним, але плоди, вирощені розсадою, мають одним недоліком.
Вони не можуть довго зберігатися, тому якщо вам потрібно зберігати ці овочі, то краще вибрати висадку насіння в ґрунт. В обох випадках важливим є передпосівна підготовка насіння. В якості підготовчих процедур рекомендується проморожування, прогрів і протруювання насіння. Ці заходи дозволяють підвищити стійкість рослин до холоду і хвороб. Однак в даний час на упаковках з насінням можна зустріти попередження від виробника, що вони вже пройшли подібну підготовку, отже, повторювати її не потрібно. Обов'язково перед висадкою в ґрунт виконати замочування насіння, яке проводиться в кілька етапів. Прогрійте пакет з насінням на батареї, це дозволить підвищити їх схожість, відбракуйте порожні і візуально потворні насіння. Замочіть насіння в теплій воді. Коли вони набухнуть, помістіть між шарами тканини. Використання марлі може привести до обламування ніжних корінців. Оптимальна температура для пророщування насіння 25, коли відростки досягнуть декількох сантиметрів в довжину, як правило, через 4-5 днів висадіть їх в ґрунт. Терміни висадки пророщених насіння безпосередньо в ґрунт можуть коливатися в залежності від кліматичних умов. В середньому це останні числа травня або початок червня. Оптимальна температура ґрунту 10-12. Перед посадкою землю необхідно полити. У земляну лунку, глибина 10-12 см, закладають 0,5 к перегною і 2-3 насінини, потім присипають землею 3-4 см, зверху мульчують торфом 2-3 см. Потім зайві рослини проріджують, розсаду цього овоча готують в кінці квітня, початку травня. Проклюнулися насіння традиційно поміщають в індивідуальні паперові стаканчики або торф'яні горщики, наповнені субстратом. Інтерес також викликають і альтернативні методи отримання розсади в так званих равликах або самокрутки. Відео. Посадка насіння кабачків в равлика. Після появи паростків проводиться перша підгодівля розсади по 0,5 ст. Ложки суперфосфату і сечовини на 1 літр води. При цьому кожна рослина має отримати не більше 1,5 ложок цього розчину. Друга виконується через 10-12 днів, склад розчину дещо інший: на 1 літр води по 0,5 ложки золи і нітрофоски 1,5 ложки під кожен кущик. Для поливу використовується тільки тепла вода під кожну рослину кожні 4-5 днів. Пересадку розсади в ґрунт проводять через 25-30 днів, коли сформується мінімум 3 листочка. Її поглиблюють в ґрунт до сім'ядольних листків. До настання стійкого тепла висаджену розсаду рекомендують накривати плівкою або нетканими матеріалами. Нетрадиційні способи посадки і вирощування.
Дачники, які зіткнулися з проблемою нестачі вільного місця на своїй ділянці, винайшли досить оригінальні способи вирощування кабачків. Їх незвичайність полягає в тому, що висаджуються кабачки не в землю на городі, а в різні пристосування – мішки, бочки, компостні купи, а також існує вертикальний спосіб посадки. Виростити кабачки в мішках нескладно. Для цього використовують поліетиленові великі пакети для сміття або поліпропіленові мішки, в таких продають цукор, крупи об'ємом 100-120 л. На дно закладаються органічні залишки, компост, тирса і потім присипаються землею. Знизу в мішку роблять кілька невеликих отворів, щоб уникнути застою води. Кабачок висаджують насінням або розсадою, поливають, у разі холодної погоди накривають обрізаною пластиковою пляшкою. При цьому рослина не вимагає особливого догляду і значної кількості добрив. Аналогічним чином можна вирощувати кабачки і в 150-200 літрових бочках. По центру в бочку вертикально встановлюється труба діаметром не більше 0,3 м з дрібними отворами. На дно бочки укладається дренаж у вигляді шишок або хмизу. Потім послідовно викладають шар з перегною сіна, землі, суміші тирси і торфу і, нарешті, ґрунту, на якій буде рости кабачок. Рослини висаджуються в лунки по обидві сторони зрошувальної труби, через яку згодом і проводиться полив рослин. Кабачки можна виростити навіть на місці компостної купи, що містить залишки торішнього сіна, бадилля овочів, лушпиння з зерна. Прискорити розкладання цих продуктів можна за допомогою спеціальних мікробіологічних розчинів. Відео. Вирощування на компостній купі. Вертикальний спосіб посадки кабачків підходить для плетистих сортів кабачків, наприклад, Profit F1, Амбасадор F1. Полягає він в тому, що батоги рослини пускаються по шпалері, прикріпленою до землі або стіні. Описані вище способи посадки мають ряд переваг. Перш за все, за рослинами набагато легше доглядати і також знижується ризик ураження рослини захворюваннями і шкідниками, крім економії простору на ділянці. Ці грядки є мобільними. Їх можна переносити з місця на місце, при цьому парниковий ефект, який виникає всередині мішків, бочок і компостної купи в процесі гниття органічних залишків, сприяє отриманню врожаю в більш ранні терміни. Ще один плюс цих способів посадки – плоди кабачка завжди виглядають привабливо, тому що не стикаються з поверхнею землі. Вирощуємо кабачки на балконі. Виростити кабачок будинку досить складно, але можливо, для цього необхідно, щоб балкон або лоджія мали південну експозицію і були захищені від заморозків, тому що кабачок світлолюбний і боїться морозу, краща температура для вирощування вище 16. Для кожної рослини виділяється окремий горщик об'ємом 10-15 літра ґрунту. Ємність для посадки потрібно вибирати високу, 35-40 см. Тому що при досягненні стрижневим коренем перешкоди сповільнюється зростання надземної частини рослини. В якості ґрунту можна використовувати перегній, але обов'язково забезпечивши дренаж, щоб уникнути застою води, наприклад, керамзит або гравій. Розташувати горщик необхідно так, щоб ніякі предмети і конструкції не створювали тінь. Варто також подбати про опору, до якої в майбутньому буде підв'язуватися кабачок. Для вирощування на балконі підходять не всі сорти кабачків. Перевагу краще віддати кущовим ранньостиглим гібридам кавілі. Сіяти насіння можна відразу в ємність, але краще їх попередньо замочити у воді на 3-4 дня і висаджувати вже проклюн насіння. Якщо обраний сорт не є самозапильних, потрібно забезпечити доступ комах на балкон, а паростки побризкати розчином меду. Якщо ж можливості для цього немає, то запилювати рослину можна вручну, пензликом перенести пилок з чоловічих квіток на жіночі. Поливати рослину необхідно регулярно, під корінь. Під час плодоношення полив збільшують, а регулярне розпушування ґрунту забезпечить достатнє забезпечення киснем. Підгодувати кабачок можна комплексними водорозчинними добривами. Збирати плоди можна, коли вони досягнуть довжини 20-25 см. Важливо не перетримувати плоди на рослині, це призводить до зниження його продуктивності і раннього старіння. Які сорти вибрати для посадки? Розрізняють два різновиди цього овоча – білоплодні кабачки і цукіні, що мають більш різноманітне забарвлення плодів – жовтий, зелений, строкатий, смугастий. Вважається, що цукіні є більш стійкими до захворювань і вступають в стадію плодоношення набагато раніше, вони володіють особливою врожайністю, що пов'язано з переважанням жіночих квітів. За термінами дозрівання сорти кабачків діляться на ранньостиглі, надранні, плоди дозрівають через 30-50 днів після посадки. Такі сорти підходять для вирощування на Карпатах і в Поліссі, середньостиглі. Формуються плоди на 50-60 день, пізньостиглі. Плоди цих сортів збирають в кінці серпня або восени, більше 60 днів після посадки, віддаючи перевагу тому чи іншому сорту цього овоча. Потрібно враховувати, що різниця в часі дозрівання між сортами незначна, але вона сильно проявляється в врожайності цього овоча. Найпопулярніші високоврожайні сорти і гібриди коротко описані нижче. Таблиця. Найбільш популярні високоврожайні сорти. Сорт, термін дозрівання, дні, врожайність, характеристика плодів. Іскандер 140 4517 к з куща блідозеленого кольору циліндричної форми, середня вага 0,5 к, кабачок цукіні цукеша 41 5012 к з куща гладкі зеленого кольору, циліндричної форми, вага 0,9 к, Вайтбуш 140 4812 к.
К. Білі циліндричної форми, вага 0,6-0,9 к. Белоплодні 35 408 к. Білі, гладкі, вага 0,6-0,9 к. М'якоть кремова Грибовський 37 609 к. Короткоциліндричні з ребристістю, вага 0,713 к. Кавілів 140, 457 9 к. Циліндричні, біло-зелені, вага 0,304 к. Немчиновський 1 4 3 509 к. Світло-зелені, слабо булавоподібні, вага 0,61 к. Чорний красень 44 514 20 к. Темно-зелені, майже чорні гладкі, вага 0,51 к. Зебра 38 469 12 к. Світло-зелені з темно-зеленими смугами, вага 0,512 к. Фотогалерея, найбільш врожайні сорти кабачків. Кабачок Іскандер F1, кабачок Цукіні Цукеша, кабачок Вайтбуш F1, кабачок белоплодний, кабачок Грибовський 37, кабачок Зебра, кабачок Кавілів 1, кабачок Чорний красень, кабачок Немчиновський F1. Вибираючи сорт кабачків, не варто також забувати про вплив таких факторів, як стійкість до знижених температур, стійкість до хвороб, здатність до самозапилення, особливості транспортування і зберігання, призначення плодів, смакові якості плодів, правила вирощування та догляду. У вирощуванні і догляді кабачки не дуже вибагливі, слід лише дотримуватися деяких правил. Полив – один з визначальних факторів повноцінного розвитку рослини і його плодів. Режим поливу залежить від стадії розвитку кабачка. До цвітіння паростки поливають один раз в 5-7 днів з розрахунку 5 літрів води під кожен кущ. На стадії плодоношення збільшується інтенсивність поливу до двох разів на тиждень, використовуючи ті ж обсяги води. Важливо пам'ятати, що поливати кабачки холодною водою не можна. Оптимальна температура води для поливу 22-25. Підживлення кабачків здійснюється 2-3 рази протягом літа. Перша – у фазі 4-5 листків розчином гною або пташиного посліду, друга – на стадії цвітіння і формування плодів мінеральними добривами. Важливо пам'ятати, що кабачки не переносять хлор. Уважно читайте склад використовуваних добрив, догляд за кущем. У плетистих видів кабачків основний стовбур прищипують, коли з'являються бутони, а бічні стовбури – тоді, коли вони досягнуть довжини 40 см. З метою поліпшення вентиляції і освітленості рекомендується видаляти нижнє листя рослини. Догляд за ґрунтом полягає в її розпушуванні і видаленні бур'янів. Перше розпушування проводять відразу після висадки насіння або розсади. Наступні розпушування проводяться після дощу або поливу, щоб не допустити утворення ґрунтової кірки. Вони сприяють збереженню вологи і забезпечують вентиляцію ґрунту, збирання врожаю.
Терміни дозрівання плодів залежать від обраного вами сорту кабачків. Збирати урожай необхідно регулярно з періодичністю в 2-3 дня. Важливо пам'ятати, що якщо пропустити збір врожаю, плоди переростають і грубіють, а також затримується зростання молодих зав'язей. Це негативно позначається на рівні врожайності. Чим хворіють овочі, як і інші представники гарбузових культур? Кабачки можуть дивуватися шкідниками і різними хворобами. Це може негативно вплинути на ступінь врожайності, зовнішній товарний вигляд плодів або ж привести до загибелі рослини, тому дуже важливо вчасно розпізнати захворювання і вжити заходів щодо його ліквідації. Розглянемо, з якими симптомами ураження хворобами ви можете зіткнутися при вирощуванні кабачка. Таблиця, ознаки та методи боротьби з основними захворюваннями, ознаки ураження, назва причини, методи боротьби. На листках з'являються округлі плями борошнистого нальоту, потім листя боріють і засихають, борошниста роса, різка зміна погоди, підвищена вологість, оприскування рослин 1 із суспензією колоїдної сірки, перший раз при першій появі плям нальоту, другий. Через 15-20 днів поява на листках округлих або овальних жовто-бурих плям. На плодах з'являються плями, що перетворюються в темніють виразки. Плоди стають гіркими, антракноз, мідянка, висока вологість і температура оприскування рослин 1 і бордоською рідиною 0,2-0,3 і суспензією 8,0 гоцинеба 0,4 і хлорокиси міді. Листя і батоги покриваються білим нальотом грибниці, уражені місця стають м'якими і слизькими, рослина в'яне. Листя засихають, біла гниль, холодна волога погода, загущенність посадки, видалення уражених рослин, посипання вапном в місцях їх зростання, нижня частина стебла і коріння боріють, нижнє листя жовтіє і в'януть, прикоренева гниль, низька температура ґрунту, полив рослини холодною водою, внесення великих доз добрив, полив теплою водою, своєчасне підгортання на листках, незграбні маслянисті плями, темніють виразки і водянисті плями на плодах, бактеріоз, волога, тепла погода, оприскування рослин 1 і бордоською рідиною, листя стають зморшкуватими. Зі здуттям і строкатою забарвленням, на плодах з'являються жовтуваті западини мозаїки, вірусне захворювання, уражена рослина видаляють. Дані овочі можуть бути атаковані і небезпечними шкідниками, паростковою мухою, павутинним кліщем, баштанною попелиць, дротяниками, медведков. Методи боротьби з цими комахами досить різноманітні. Оприскування ураженої рослини водою і спеціальними розчинами, створення відлякують споруд зі специфічними запахами, створення особливих приманок, що дозволяють накопичувати комах в одному місці, а потім їх знищувати.
Фотогалерея «Основні шкідники кабачків». Личинки паросткової мухи пошкоджують насіння і сходи кабачків. Павутинний кліщ оплутує листя дрібною павутиною. Баштанна попелиця викликає скручування листя. Дротяники і їх личинки пошкоджують насіння, сходи, молоді рослини. Капустянка пошкоджує насіння, коріння і молоді сходи таким чином, висаджуючи на своєму городі кабачки. Пам'ятайте про методи профілактики хвороб і шкідників, дотримуйтесь правил сівозміни, не розміщуйте кабачки щорічно на одному і тому ж місці і там, де до цього росли огірки або гарбуз, дотримуйтесь правил поливу, поливайте рослину регулярно під корінь теплою водою 2-2-25. Своєчасно прибирайте бур'яни і рослинні залишки. Як відомо, будь-яку хворобу краще попередити, ніж потім лікувати. Отже, озброївшись отриманими знаннями про правила вирощування кабачків, прийміть рішення про вибір сортів і способу посадки цього овоча. Продемонструйте свою працьовитість і терпіння, і ви зможете насолодитися багатими результатами своєї праці, куштуючи ніжну м'якоть їжі богів.